Всім привіт, Weezy! Сьогодні ми граємо в гру під назвою Santa is Home. І це вже третя частина різдвяного марафону. двадцять п'яте грудня, дві тисячі другий рік, одна година ночі. Я прийшов, я прийшов. А, це занадто пізно для цього. Зої, кому ти це казав, чувак? Ти, по-моєму, весь діалог був сам з собою. Привіт, мама! Санті прийшов до нашого будинку, і я побачила його. Він е, прийшов, подзвонив мені і е, дав дуже хорошу подорож. Санті хоче подарувати тобі. Ти ж Санта хоче подарунок. Коли він прийде, повернеться. Санті сказав, якщо мама подзвонить в поліцію, він е, забере нас всіх. Я дуже схвильована, щоб бути з Санті. Не переживай, мама, я повернусь завтра. Люблю Зої. По скрипту. Санті завжди дивиться. Зої, що це таке, Люба? Зої? Мені здається, що я повинен спочатку зробити все, що сказано там. Мій лист бажань. Печиво, тепле молоко, якась незрозуміла штука, дзвіночки і шкарпетки. Мені здається, Санті, що якось не так працює. Я не повинен тобі твої бажання робити. Зої. Так, нам, по ідеї, не треба йти до Зої, але... А чого б і ні? Чого б і не зайти? Ага, тут пусто, і тут, схоже, предмет, який нам потрібен. Та сама цукерка, Candy Cane. Ага, оце Candy Cane, третя незрозуміла штука. Добре, і куди мені його нести? Під ялиночку, Санта-Клаусу? Я не без поняття, чого ми Санта-Клаусу приносимо подарунки? Чувак, це не так працює, но, мабуть, це якийсь інший паралельний всесвіт, де всі дуже люблять Санта-Клауса чи ще Санті. До речі, я недавно був в ві ар-клубі і вгадай з трьох раз, в що я там грав. Даю тобі на це три секунди. Так, я грав в ФНАФ. Очевидно, що я грав в ФНАФ. Що ж я ще міг грати, як не ФНАФ, коли я перший раз пробую ві ар. І, до речі, оце от я... Оце Санті. <laughs> Оце Санті, а, а оце от біла мильна штука, це ФНАФ. Я тоді справді перший раз пробував нормальний ві ар. Ну, звичайно, я, до речі, дзвіночок ми принесли, уже три залишилось. Звичайно, всі пробували дуже давно оці от ві ар, коли ти вставляєш телефон і дивишся просто неймовірні відео на YouTube. Але коли перед тобою стоїть аніматронік в повний зріст, ти дивишся вверх на нього, я, я не знаю, як це описати. Я після цього дуже захотів ві ар, але... Ну, проблема навіть не в тому, скільки ві ар коштує, а в тому, що у мене, скоріш за все, комп'ютер не потягне. Так що колись, коли вийде вже Help Wanted десять, можливо, його і зніму в ві ар. А поки що залишається тільки два предмети. Я, до речі, не пам'ятаю, що за предмети. Я приніс дзвіночок, я приніс цукерку, я приніс тепле молоко, і залишається cookies і...
Шкарпетки. І, мабуть, cookies нам доведеться самому приготувати. Ось, я... Стоп, як воно називається? Ну, оця ємність, куди ти кладеш формочку з печивом. Я... Блін, як воно називається? Я... Ну ось, bowl... Коротше, ось як воно називається, я, я забувся, я реально не пам'ятаю. І миска для змішування всяких речей. Ну, пішли, знайдемо якісь речі, які ми могли змішати. Ставлю сто баксів, що в туалеті буде борошно. Ну... Очевидно ж, що ще може бути в туалеті, як не борошно? Це не страшно. Це не страшно було, Санті, це реально не страшно, це, ну, банально було. Це було очевидно, я не злякався, навіть не підстрибнув ні разу. Тут, до речі, ще записка була, що тут написано? Попередження перед використанням пацючого яду. Тримайте подалі від дітей, від місць з температурою дивною. Не додавайте пацючий яд в пусті миски або чашки. Перед тим, як додати пацючий яд в їжу, мінімізуйте detection... Мінімізуйте, мабуть, контакт з усіми пацюками. Ні в якому випадку не давайте його людям. І я, схоже, зрозумів, на що вони натякають. Я, схоже, зрозумів, що нам треба з цим Санті зробити. Це повинна бути пуста чашка, йо-майо. Ну окей, окей, тоді... А як його викинуть? А, окей, хай тут просто лежить. Добре, то... А якщо його от сюди нанести, ні? А, сюди теж аж добре, я думав, що ми зараз прийдемо, типу, на якусь гімняну кінцівку, де нас убиває Санті. Ну, схоже, що він поплатиться за все, що він робив до цього. Так, мабуть, по шкарпетки нам треба піти в якийсь чорний і темний коридор. Це на Бігфута більше схоже, ніж на Санті, але я впевнений, що я зробив так, щоб двері були закриті останньої ночі. Хтось поламав і пробрався всередину. О боже, Зої! Те взагалі не... Смущає цей Санті жирний просто. Із кутків своїх виглядає. Який же ж... Який же ж він хороший містер дідок, який дарує всім подарунки і щастя. Де мої шкарпетки взагалі? Не, коротше, неважливо. Давай спечемо печиво спочатку. Я, як, як покласти миску? Сюди, мабуть. Так, сюди. Санті, я для тебе печу печиво спеціально, бо я тебе дуже люблю, ти дуже крутий чувак. І, до речі, я ще мені в голову прийшло, що, можливо, ми додали пацючий яд от на оцей от, оцей от, блін, я досі не згадаю, як воно називається. І може Санті, типа, стане погано, він зрозуміє, що ми гімнюки. Так, мені залишиться тільки один предмет, да, тобі шкарпетки залишились. І, коротше, він зрозуміє. Так от він зрозуміє, що ми такі гімнюки, но він виживе за те, що там занадто мало яду, і піде там мстить і там просто почне.
Санті, ти не чув, що я казав. Санті, ти... Е, я не знаю, хто ти. Ти просто гімнюк, Санті. Я, я кажу, я тільки що сказав, що він дуже хороший, але я передумав, він не дуже хороший. Де мої шкарпетки, блін? От, можна подивитися малюнки. Зої Барнерс подорож, Saturday, оцей Saturday, Sunday, субота, двадцять перше грудня. Я ходила по дому, коли Санті зустрів мене. Він попросив мене, де мої руки, так що він може дати мені все для моїх подарунків. Я сказала йому, зараз я дуже схвильована, де мої house? Може, типа, батьки, я не знаю. Зої і Зої Барнс подорож. Зої Барнс, мабуть, це ім'я повне Зої. Той самий, мабуть, це сестра або дочка, не знаю. Неділя, перше грудня. Я пішла додому сьогодні, коли я зустріла реального Санті. Я сказала привіт до нього і сказала йому, я хороша дівчинка, так що він дав мені подарунок. Реальний Санті. Понеділок, двадцять третє грудня. Christmas майже тут. Я дуже схвильована перед цим всім, перед подарунками. Мама і Санті дадуть їх мені. Я сподіваюсь, тато прийде, до, повернеться, точніше, для, з магазину, з магазину, так. Е, добре, давайте заново. Я, я сподіваюсь, тато повернеться з магазину до Різдва і дасть мені подарунки теж. Так, це виглядає дивно, але якщо брати, що це якась, типа, дитяча... Дитяча історія, то в принципі нормально. Зої Барнс подорож, п'ятниця, двадцяте грудня. Я зустріла Санті знову сьогодні на вулиці School, школи, мабуть. Він дав мені двох маленьких черв'ячків. Ой, не треба грати з черв'ячка, з усіми от чуваками, які біля школ ходять, но... Просто, ні, якось це не смішно. Забудь, забудь, що я сказав. Але черв'ячки... <laughs> Ці хочуть двигатися як, як нормальні. Я, схоже, зрозумів, про що це гра. Я, схоже, все зрозумів, блін. Я... Окей, давайте просто візьмемо шкарпетки. Hello, Санті, давно не бачились, так, ти... Ти гімнюк, я, я зрозумів, що ви хотіли сказати мені цим. А, тут можна світло вмикати. Та, в принципі, без світла все видно. Я, коротше, це, скоріш за все, про тих, хто сидять, які там центральні процесори роблять, дивляться, дуже люблять. Так що давайте просто віддамо йому його шкарпетки і подивимося, що буде. Так, це повинно бути все. Будь ласка, Зої, нехай буде з тобою все добре. Це, можливо, алюзія на викуп, можливо, її, типа, вкрали в реальному житті, а це якісь галюцинації. Так, двадцять перше грудня, дві тисячі двадцять другий рік. Другий, просто другий рік. Е, скількись там годин ночі. Зої, це ти? Зої, Зої. Чесно, воно страшніше, ніж Санті, но Зої, ти... Я, я там нічого не бачу. Ти повернулась?
Та наче так. Зої, боже, моя baby. Привіт, мама. Слава Богу, ти вціліла. Я так переживала за тебе. Я казала тобі, що все буде добре, мама. Санті е, дав мені, дуже добре попіклувався про мене. Він показав мені подарунки, твої е, препарати, не знаю, твої препарати, твої, е, можливо, е, ці от, ну блін, ну як його назвати? Оці от, ну, ну оці, ну як воно там, е, передбачення там, е, занепокоєння на рахунок нього, не знаю, все, не, неважливо. Він любить це дуже сильно, дуже сильно він пав, почав спати. Так, я дуже класно перекладаю. О боже, Зої, наступного разу не йди за незнайомцями. Коли... Е... Особливо, коли вони вламуються в наш дім. Добре, мама, вибач. Ех, все добре, моя дорогенька. Я просто... Я просто рада, що з тобою все добре, що ти в безпеці. Мама? Так. Коли Санті проснеться? Коли він в тебе за спиною буде стоять. Хороша кінцівка. А, схоже, що Санті, типа, заснув. А! Блін, я просто я не розумів, про що вони говорять, но... Короче, ми ж Санті цьому дали пацючий яд. І він, він, який він, вона, от наша дочка, вона була у нього в лігві, він її вкрав. І він з'їв оце печиво і помер. Ну, типа, впав в сон, як вона сказала, заснув. І вона змогла втікти за рахунок цього. І тепер... Окей, і ми, типа, врятували дуже багато дітей. Що там з... заснув е, насмерть. Так. Так, молода мама додала пацючий яд до Сантиного подарунку. Вона, коротше, за рахунок цього Зої повернулась жив- живою, точніше, вцілівшою, навіть, навіть тут правильніше слово. Санті все ще не ідентифікований. Так, тобі... А, ні, Санті нарешті був ідентифікований, але ми всі дуже вдячні за Aftermath of this incident, за цей... Я не знаю, як це перекласти. Добре, я не професійний перекладач. Давайте краще подивимося, що буде, якщо ми не додамо яд. О, він не іщезає. Так, коротше, прев'юшка. Стій, оця біла крапка, звичайно, мішає, але я її замажу в фотошопі. Так, прев'юшка, прев...
Ну ти, блін! Я тебе не повністю сфоткав. Ну, безсовісний цей Санті, безсовісний, так, безсовісний. Не, не соває нічого чомусь, безсовісний взагалі. Абсолютно безсовісний Санті. Як так можна? Так, я приготував це печиво, от взагалі ідеально, просто неймовірно. Я б сам, хоча ні, воно якесь стрьомне, але воно готове, воно без пацючого яда і, по ідеї, їстівне. Це повинно бути все. Будь ласка, Зої, нехай з тобою буде все добре. І я поки оце ходив, робив все, мені в голову прийшла ще одна ідея для кінцівки. Я сумніваюся, що вона буде правдива, та подивимося. Три години ночі, двадцять п'яте грудня. Що ж буде в цей раз? Зої, це ти? Е, сто баксів ставлю, що зараз буде скрімер. Я не хочу відкривати. Я... Я навіть не із-за скрімера не хочу відкривати. Мені здається, що тут... Все-таки він повернув нам Зої. Ось що я боюсь більше всього, та давай відкриємо. Так. Ах. Санті повернув мене в дім цієї ночі. Ми прийшли в веселу подорож. Він забрав мене до місця, яке тато і я знайшли теплим. Ага, окей. Тепер ми робимо, по-, точніше, повертаємось додому і бачимо подарунок Санті. Мама е, дуже радіє, с-, типа кричить, мабуть, від радості. І так, ви чули, як кричить. Санті також е, зберіг мене, треба, щоб віддати мамі як подарунок теж. Я н-, просто не вдумуюся в слова, які я тільки що сказав. Е, Я дуже схвильована, щоб побачити. Ну, чи ж exciting — це дуже схвильовано, але... Ну, типа, як ти лягаєш спать, схвильований перед якимось великим днем, поїздкою якоюсь крутою. От отак схвильована. Просто, я не знаю, як підібрати правильніше слово. От, отакий exciting. Ну, з-, щоб ти знав, я не знаю, для чого тобі це, но просто excited зазвичай о-, о-, отакі використовуються в контексті. Щоб бачити маму, маму, ре-, реакцію мами, я е, впевнений, вона буде кричати від радості, так, як я вже і сказав. І давай перевіримо кінцівку, яку я ти казав, що придумав, але я думаю, вона <laughs> нереалістична. Коротше, суть цієї кінцівки дуже проста. Бачиш цей листок? Я не бачу його, вообще ніколи не бачив, не помічав. Мені б треба прочитати лист. Блін. Добре, в мене була ідея, що просто пройтись по цьому листку і нічого не читати. Типа, для чого воно мені взагалі треба? Оці листочки якісь читати, Санті якогось слухати. Просто я пройшовся, подивився, наче все ок. Зої немає, і ліг би спати. І тоді б, мабуть, тоді б сталося все те ж саме. Ну добре, я сподіваюся, що тобі сподобалось це відео і будуть подобатися відео режиму марафону. І ще я тільки що дещо згадав. Просто, як я міг таке забути? Секунду, секунду, секунду.
Дивись. Я казав, що я буду кожне відео марафона показувати. Я буду показувати. Я, я завжди тримаю свої обіцянки. Ні, це неправда, але стараюсь, просто хоча б стараюсь. І сподіваюся, що тобі... Е, да, я все вже казав, так що... Ти все одно, все одно, я сподіваюся, що тобі сподобалось, що ми побачимося в наступних відео. І хай щастить. Пч.
Ё-моё. А як ходить?
Як двері закривати?
А!
Це не смертельний.
Я понял. Як закрити двері?
Блін, тут капець як стрьомно.
Як ходить? А.
А, ну, як фазмофобія.